Вітаю на каналі «Все своїми руками». Прошу вас підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, для того, щоб канал розвивався надалі. Сьогодні я буду з вами ділитися, як я засолюю сало сухим методом. Використовую я м'яке сало, називають його ще крижок, воно підсмажено соломою, дуже запашне та смачне. Мені знадобиться 1 чайна ложка лаврового меленого листа, 2 чайні ложки сілі харчової, 1 чайна ложка копченої паприки, чайна ложка чорного меленого перцю та 1 чайна ложка гранульованого часнику. Я беру окрему посуду і змішую всі компоненти, які знадобляться для спецій. Це буде чорний перець, сіль, лавровий лист, копчена паприка, гранульований чесничок і лавровий листочок. Змішую всі компоненти так, щоб в мене суміш була однорідною. Отак розподіляю по тарілці і зараз буду занурювати сало в спеції. Беру отак кусочок сала і повністю його обмакую з усіх боків в спеції. З одним кусочком так роблю і з іншим кусочком. Ретельно обмакую, там, де є проблиски, я їх заповнюю, розтираю, відкладаю на тарілочку. Тепер потрібно буде розстелити фольгу. Розстеляю фольгу в два слої і заворачую по одному кусочку у фольгу.
Після того я положу обидва кусочка до холодильника і залишу на 24 години. Така ковбаска виходить з одним кусочком сала і те саме пророблюю з іншим. Відправляю до холодильника. Через 24 години я покажу вам, що у нас вийшло. Пройшов час, достаю один шматочок з холодильника, при вас відкриваю, і ось у нас получився вже такий результат. Воно стало м'якіше, дуже запашне, дуже пахне. Кусочок м'яса, який був зверху сала, він просолився, м'ясо вже не сире. Все можна нарізати і смакувати. Всім смачного і до зустрічі!